Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Пропоную до вашої уваги диплоїдну сливу Прем'єр Оцарк. Вирощую її на низькому штамбі. Висота штамба приблизно 40 см. В цьому році після холодів було цвітіння, але не було запилення, бджоли погано літали. Масової кількості плодів немає, але є поодинокі. Такі вони здоровенні. Достигають нерегулярно. Постійно прийду, кілька штук впало вже. А відео зняти треба. Дивіться, який сорт, звичайно, бомбезний. Ось під низу. Зараз ще обійду на другу сторону. Ось з другої сторони такі плоди. Дуже бомбезний сорт. Смачний, непримхливий. Зараз зірву кілька плодів, зважу, побачимо середній розмір плодів та продегустуємо. Нарвав плодів диплоїдної сливи Оцарк Прем'єр. З таким вони напиленням. Після протирання будуть такого янтарного кольору. Давайте зважимо. 94 грами. 112 грам.
120 грам. Їх можна зривати такими напівдозрілими, це така технічна стиглість. І можна покласти на дозарювання на кілька днів. Вони будуть соковиті і смачні. 102 грами. 104 грами. Теж така гарненька. Зараз розріжу, побачимо, що там всередині. Розрізав. Така вона зсередини. Соковита. Соку достатньо. На смак дуже смачна. Рекомендую всім цей сорт. Кісточка, в яких відстає, в яких не відстає, в яких наполовину відстає. Але смак бомбезний. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал. А далі буде.